Христос народився. Сьогодні хочу сказати декілька слів про свято Богоявлення, або, як ми в народі кажемо, Йордан, яке ми святкуємо шостого січня. Отже, що таке є Богоявлення? Богоявлення – це є той момент, коли Господь об'являє себе у Пресвятій Трійці, де ми бачимо, коли Ісус входить в води Йордана, де ми бачимо, що Дух Святий сходить на нього у вигляді голуба. Ми бачимо другу особу Божу Ісуса Христа, і ми бачимо першу особу Божу Бога Отця, який каже: «Ти є син мій любий, у тобі моє уподобання». Тут нам об'являється правда Божа, об'являється Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. У цьому святі об'являється нам синівство. Коли учні Івана хрестилися на покаяння, це був прилюдний акт. А ми у хрещенні стаємо синами Бога, синами Ісуса Христа. Ми одягаємося в Нього. І як на нього зійшов Дух Святий у вигляді голуба, так на нас сходить Дух Святий під час хрещення. В посланні до Галатів ми читаємо: «Бо всі ви сини Божі через віру в Ісуса Христа. Всі бо ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися». Тому це свято немов би дає нам можливість стати дітьми Бога, не тільки отримати відпущення гріхів, але отримати Духа Святого, отримати синівство та одягнутися в Христа. Бо Христос не потребує очищення, але Він через це хрещення, через це занурення в воду приготовляє нам з вами відродження. Бо ми читаємо в Святому Письмі, як у Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Кожен, хто прийме хрещення, хто прийме спасіння, той оживе. Нам говорить про дуже важливий момент, що ми повинні Богові, який нам об'являється, віддати послух віри. Ми повинні довіритися Йому, віддатися Йому цілковито Його об'явленню, сповіді, хрещенні та Євхаристії. І тоді ми приймемо спасіння. Тому хрещення в Йордані є видимим знаком, який показує нам союз Бога з людиною. Бог для нас робить все, а нам потрібно зробити тільки хрещення та повірити.
Хрещення Бога Ісуса Христа в Йордані починається прилюдне служіння Його. І знаємо, Іван Хреститель вказує: ось Агнець Божий, який забирає гріхи світу. Що цим самим Господь знову нам каже про відкуплення, про хрещення, яке спасає. І немов би Ісус каже, вони мої, все, диявол уже над ними не має ніякої влади, тому що я їх відкупляю, я починаю цю місію спасіння. І Григорій Ніський навчає: в Йордані безгрішний Син Божий прийняв хрещення, як грішник, за Понтія Пилата був засуджений з розбійниками, розп'яттям зійшов у безодню людських страждань і смерті, щоб у аді, тобто країні мертвих, знайти першого Адама. Отже, бачимо, що він відкупив всіх. Хочу сказати про купання у ополонці на Йордан. Я думаю, що ви вже це зрозуміли, що купання зараз у річці гріхів не змиває. Гріхи змиває хрещення, сповідь та Євхаристія. Освячена вода, яку ми отримуємо, яку священник освячує, на яку сходить Дух Святий, це не є щось чарівне, але це є вода, сповнена, сповнена Божої благодаті, сповнена Духа Святого. І той, хто вірує, той, хто надіється на Бога, той користає з неї, того вона захороняє, того вона сповнює ласками та благодатями тоді, коли людина потребується, потребує цього та надіється на Бога. Якраз важливий момент, що не конче штовхатися і набирати ту воду з баняка, адже священник кропить усі банки, все, хто що має, і вся вода освячується. Достатньо тільки крапельки, і, і вона поширюється немов. Бог благословляє всю воду, яку ми приносимо. Ще такий момент, як привітання Христос хрещається. Це не є канонічне привітання, отже, не обов'язково так вітатися. Але якщо є така традиція в місцевій парафії, то тут, напевно, що немає нічого поганого. Вітаю всіх зі святом. Хай Дух Святий провадить та наповняє нас своєю благодаттю, а свята вода хай покріплює нас та допомагає нам йти до вічності, до святості, хай захороняє нас від всякого зла і всіх негараздів. І бажаю, щоб ми всі були просвічені Святим Духом, який сходить на йорданські води. Амінь. Христос ся рождає. Славімо Його!